Понад 4 тисячі разів обстріляли росіяни позиції наших військових впродовж минулої доби. Б'ють з авіації та дронів. Найважча ситуація на Покровському напрямку там було щонайменше 65 боєзіткнень. бої. точаться і на Торецькому. На відтинку ворог тисне у районах Курдюмівки, Дачного, Леонідівки та Дружби. На куп'янському напрямку окупанти шість разів намагалися просунутися неподалік Петропавлівки, Загризового та Нової Кругляківки. Загалом за суботу щонайменше 150 52 бойових зіткнення. Небезпека від Херсону до Сум. Росіяни можуть піти у наступ вже найближчими тижнями. За підготовкою ворога спостерігає наше військове командування. Наразі окупанти збирають резерви для ривка, кажуть у центрі протидії дезінформації при РНБО. Та чи справді підуть, чи знову намагаються залякати? з'ясовував Ростислав Сесоєв. Прифронтовий Куп'янськ, Харківщина, мирного неба тут не бачили вже понад три роки, чи не щодня каби, дрони, артилерія. Підрозділ завжди виконує завдання на тих вітінках, де тріщить. Ми завжди знаходимося в максимальному інтенсиві. Саме Куп'янськ може стати одним з основних напрямків наступу росіян. Тут уже чекають скупчення, якесь що ворог готується додатково для посилення ударно на дій, Ми розуміємо, що це може бути, і так чи інакше. Кожен командир має мати певний запас та резерв для того, щоб у разі ще посилення інтенсивності бойових дій мати можливості. Ворога знищити ймовірність спроб прориву одразу на кількох напрямках активно обговорюють із кінця березня про небезпеку. Попереджають і президент, і урядовці. Ми акцентуємо на тому, що ми знаємо, що Росія готує таку військову операцію на рівні там зараз стратегічного планування. Це поки що малюється на картах. Коментує наміри Росіян і держсекретар США. Hard... Якщо ми завтра прокинемося і побачимо, що росіяни розпочинають якусь наступальну операцію. Тоді стане зрозуміло, чи хочуть вони миру, чи ні. Якщо ні, ми повинні знати це заздалегідь, щоб скоригувати нашу політику. Наступ може охоплювати понад тисячу кілометрів фронту. Ймовірні напрямки Суми, Харків, Запоріжжя не виключають спробу прориву і на Херсонщині. Тут теж є безпосередньо плани росіян, активізувати наступальні дії з використанням сотень катерів. І ми зараз бачимо, як, наприклад, правобережжя Херсонщини теж активно бомбардується російською стороною. У війні проти України вже Діяно до 700 тисяч росіян, і цю навалу стримують наші сили оборони. Щоб збільшити тиск лише на одному напрямку, потрібно ще 50 тисяч солдат, і стільки ж для резерву на заміну загиблим. Це серйозне навантаження на російську армію, і потреба знайти такий людський ресурс. Є зараз вони намагаються провести приховану мобілізацію. тобто забирають найманців, резервістів, строковиків. Останніх мають набрати 160 Тисяч наші експерти по різному оцінюють наміри росіян. Можливо, новим наступом ворог просто залякує, а можливо, спробує тиснути на фронті і вимагати більшого на перемовинах в темі перемовин Російська Федерація. Е Зараз дотримуються тактики затягування процесу, що може свідчити про бажання продовжувати безпосередньо власну військову активність агресію проти України, і паралельно з тим відбувається серйозна кампанія по зриву постачання Україні Західного озброєння, і якщо ворог і піде у наступ, то не раніше ніж за кілька тижнів або й місяців. Прогнози різні все буде залежати від темпів підготовки. Ростислав Ми Україна, марафон. Єдині новини. Російські окупанти планують загарбати всю Донецьку область, поповнюють і накопичують резерви, і вже невдовзі можуть розпочати масштабний наступ на Харківщині, Сумщині та Запоріжжі. Про це кажуть і військові аналітики, і посадовці. За словами заступника керівника офісу президента з питань оборони Павла Паліси, ознаки підготовки до наступальної операції росіян є на кількох напрямках. Навіть більше Цьогоріч РФ планує наростити угруповання на 150 тисяч солдат. Атів, але наразі воно лише формується. Утім, і ми маємо готуватися. Очікується, що найближчим часом гаряче може стати на Лиманському напрямку. Ворог намагатиметься перерізати логістику для ЗСУ на донецькому напрямку. Михайло Менелюк розкаже, куди націлений ворог та чи вдасться йому втілити задумане. Росіяни продовжують штурмувати українські позиції, не шкодуючи техніки та живої сили. Активно тиснуть одразу на п'яти напрямках, та усі плани ворога руйнують ЗСУ. Лінія фронту понад тисячу кілометрів, і щодня по всій довжині тривають активні бойові дії. Працюють ворожі ДРГ, проводять розвідку, перевіряють українську армію на готовність давати відсіч. Останнім часом на офіційному рівні стали обговорювати ймовірність нового наступу. Йти вперед окупанти схоже планують уже цієї весни. Вдарити в напрямку Суми, і потім переміщувати війська на Харків відповідний на Запоріжжя для того, щоб зробити те саме. Ми вважаємо, я не можу вам сказати, що це буде саме в такій черзі. Ударів, саме в такій послідовності. Ми вважаємо, що вони до цього. Готуються, як уже заявляв президент. Окупанти хотіли почати наступ ще вісім місяців тому. Однак тоді завадила курська операція. У центрі протидії дезінформації повідомили, нині Російська Федерація готує резерви, щоби спробувати штурмувати на фронті у травні. Накопичує резерви. Зокрема, особливо увага ворога буде зосереджена на сході. Він готує весняну літні дні. такі наступальні дії. І з серією відволікаючих ударів на інших напрямках, зокрема, ворог розглядав можливість наступальних дій в прикордоні Сумщини. Саме для цього штурмові групи він направляв у прикордоні. Росія вже цього місяця кине своїх солдат на м'ясо. Раніше про це заявили у третій штурмовій бригаді і підтвердили, що в окупантів є резерви. Вони добре укомплектовані особовим складом і понад місяць перебувають на полігонах, де готуються. До майбутніх наступальних дій у нас точно є інформація, що Російська Федерація попередньо в на квітень місяць готує насправді наступ. Є підрозділи, які знаходяться зараз в тилових районах. На нашому напрямку це орієнтовно 2-3 дивізії. На якому напрямку атакуватиме ворог? Точно невідомо. За оцінками аналітиків інституту вивчення війни, Росія стягує сили для масштабного наступу поблизу Лимана на Донеччині. Там армія РФ має десятикратну перевагу в особовому складі. Швидше за все намагаються вийти на адміністративні кордони повністю Донецької області, і там десятикратна перевага Покровський напрямок він не зменшується. В інтенсивність бойових дій. швидше за все вони може не будуть припинятися а може це такі бойові дії, активні, але без просування це може бути якраз і тим відволікаючим маневром, про який ми багато чули. До того ж, американські аналітики припускають, що окупанти можуть використовувати свій плацдарм на північний схід від Лиману, щоб захопити один відсоток Луганської області, що досі підконтрольний Україні. Це зможе посилити позиції Кремля за столом можливих переговорів. Які ймовірні плани ворога захопити якомога більше території, просунутися, ослабити сили оборони України, спробувати затягти війну, затягнути деморалізувати українське суспільство і таким чином, в тому числі втомлюючи адміністрацію президента Трампа, намагаючись фактично завершити війну на вигідних умовах для Путіна, для Москви, для Кремля? Та наступальні дії Росіян, навряд чи будуть успішні у ворога. Бракує сили кількість живої сили та техніки на лінії фронту в них практично не змінюється. Нема їм за рахунок чого суттєво збільшити цю кількість, тому збільшення на одному напрямку означає зменшення на іншому. Це просто переміщення військ вздовж лінії фронту. Навіть ті 160 тисяч, які вони намагалися мобілізувати навесні цього року. Як призов, там збільшений навіть максимальний вік призову до 30 років зі до 30. Це може бути додатковим резервом. Для кількісне збільшенності на лінії Усе ж деякі занепокоєння є, зокрема через можливе перекидання російських та північно-корейських військ із Курської області на інші напрямки. Та й навіть до цього українська армія готова. Бійці постійно удосконалюють свої навички, будують фортифікації. Третя окрема штурмова бригада робить все можливе для того, щоб підготуватися до вже більш великого наступу з боку росіян в своїй смузі відповідальності. Ми покращуємо інженерне облаштування наших позицій, готуємо проміжні позиції. Відповідно, продовжуємо підготовку особового складу. Наскільки це можливо по розрахункам наших партнерів, там і історізження війни, там інших розвиток, що на, на півроку нам того, того зброю, що є на вистачі, ще до того ж, як ми готуємося, ну це ми будемо. Корпуси це не додає кількість людей, ну сил засобів, але спрощує маневреність військ. А нам це дуже важливо. Наскільки масштабний цей російський наступ? Питання відкрите за словами військових аналітиків. На одну з ділянок фронту РФ може кинути на штурм 60 тисяч солдат. Михайло Менелюк, Валентин Бєліч, подробиці, телеканал, інтермарафон єдині. Нулі».